Любов Якимівна проживає одна, пересувається за допомогою двох палиць. Каже, самотніх людей літнього віку в селі Межиріч багато.
У нас в селі дуже багато жінок, які самі. Їм треба допомога. Ну, на почту сходити, ну, допомогу треба. У нас немає.
Та пенсіонерка змушена сама давати лад своєму маленькому господарству – курам та собакам. Жінка навіть намагається тримати квітник в порядку, працює сидячи. Втім, ходити до магазину чи пошти жінці складно. Зазначає, з цим міг би допомогти соціальний працівник.
В хаті прибрати, у мене вазонів дуже багато, мені хоч вазони підлій, то добре. У мене всенькі вікна заставлені вазонами. Хай прийде і навіть поговорити треба, і то добре.
Однак уже майже 3 роки в селі Межиріч немає соціального працівника, додає пані Любов. В Острозькій міській раді кажуть, не можуть його знайти через низьку заробітну плату та значне навантаження. Адже потенційному соцробітнику доведеться працювати на 3 села Межирицького старостинського округу – Межиріч, Прикордонне та Слобідка. Втім, запевняють, над вирішенням цієї проблеми працюють.
На сьогоднішній день дуже низький рівень заробітної плати соціального робітника і отримуючи 6 тисяч на руки людині, ну, дуже важко забезпечити свої, перш за все, потреби. Люди неохоче погоджуються на дану роботу, тому що її важко виконувати, вона потребує фізичного навантаження.
Марія Підгорецька додає, у міськраді думали над збільшенням кількості соцробітників, але складно знайти навіть одну людину.
Вакансії були подані в службу зайнятості, так само здійснювався підбір кандидатур на дану посаду, але, на жаль, ми не маємо на сьогоднішній день позитивного результату.
Скільки ще часу потрібно, аби знайти соцробітника, в міськраді сказати не можуть. Валентина Захарчук, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.